Вибиті вікна, розгромлений дах та руйнування системи опалення. Таких пошкоджень зазнала міська бібліотека імені Коцюбинського внаслідок ворожого обстрілу 27 лютого 2022 року. Наразі там вже встановлено вікна та завершуються роботи з перекриття даху.
На сьогоднішній день вже в нас є проєкт капітального ремонту цієї будівлі, і ми рухаємось поетапно. Завдяки нашим партнерам, донорам з міста Варшави, Бюро культурної спадщини, які організували нам і допомогли встановлення 181 квадратного метру вікон. В проєкті йдуть активно роботи по ремонту даху в нашому проєкті Чернігівської міської ради. І нам дуже ми тішимося від того, що вже ми можемо облаштовувати потихеньку все, що знаходиться в приміщенні.
Цю зиму співробітники бібліотеки працювали без опалення. Тому зараз важливим є відновлення теплопостачання, аби забезпечити комфортні умови як для працівників, так і для відвідувачів.
Ми говоримо про сучасне модернове систему опалення, щоб вона була автономне і щоб в перспективі забезпечувало і економію, і якість всієї цієї будівлі. І враховуючи, що вже лютий, а скоро буде і весна, я думаю, що ми цей процес важкий часовий пройшли, і далі наша бібліотека вже буде мати певну вже таку <laughs> закриту форму, коли ми зможемо мати і тепло, і зможемо мати і освітлення більш якісне.
Загалом вибуховою хвилею було пошкоджено понад 70% книжкового фонду. Ті книжки, які все ж таки вдалося врятувати, бібліотекарі ретельно перевіряли на наявність скла, аби в майбутньому не наражати читачів на небезпеку.
Розпочали свою роботу з 1 червня 2022 року. В квітні місяці, в травні місяці працівники ходили, прибирали скло, піднімали стелажі, впорядковували книжки, оскільки в книжках дуже багато було скла. Зараз рятуємо книжки, ми переносимо в ті кімнати, в те приміщення, де може бути ще більш-менш сприятливі умови. Намагаємось все ж таки переглядати книжки, які, якщо вони вже дуже пошкоджені, то ми їх списуємо. Якщо їх можна ще якось відремонтувати, то в нас є в штаті палітурниця Людмила, і вона їх спасає.
За словами начальника управління культури та туризму, завершити відновлювальні роботи планують вже у травні. Серед подальших планів – створення креативного простору в бібліотеці. Допомагатимуть розробці дизайн-проєкту іноземні партнери з Вільнюса.